На відкритому чемпіонаті Швеції завершилася друга чоловіча спринтерська гонка. Атлети знову вийшли на дистанцію, щоб визначити найсильнішого. А погода та вітер внесли свої корективи у стрільбу. Пропоную коротко розібрати, як розгорталися події. Сімон Кайзер допускається одного промаху на першій стрільбі. Юстош Штрелов також має один промах. Вітер сьогодні досить сильний. he's taking his time between each shot it's a very challenging entry to this range leader and it looks like he is going to come out just ahead of lucas frachter with a time advantage of fifth place Yesterday's wrongs yeah. on the range to right. Yeah. So far yeah. not so good yeah. Yeah. for Martin Castoloma. Missing the first two shots. Now he's just made a three-click adjustment to his sights. Moving the sights to the left against the wind. The third target goes down. Мартин Пансілома невдало розпочинає сльбу. Робить поправку і закриває наступні три мішені. Загалом два промахи. Себастін Самолсон. Гениспер 14.6 секунд. Себастьян Самуельсон стріляє чисто та виходить у лідери, випереджаючи Хорна на 2-4 секунди. Навра теж закриває всі мішені, але ходом повільніше за сама Альснай програє двадцять одну секунду. Кюн починає стрільбу чисто, але допускається одного промаху. 39,3 відставання. Пансіоло фор на помиляється першим та останнім пострілом. Амістеган. Нордазе. Федестан Шютмфорсебастін Самосен. Сам Альсон на стійці не справляється з осім. Одразу чотири промахи, що відкидає його назад, і фактично позбавляє шансів на нагороди. Його відставання складає 46,2 секунди. Пансіолома фінішує з програшом 29,1 секунда до Фрадшера. Зобель фінішує і поступається Фрадшеру всього 1,7 секунди. Дуже сильний результат. Самельсен також фінішує, як і пансіолома з чотирма промахами, та поки що займає п'яту позицію та 42 секунди відставання. He has not Антон Дученко не закриває останню мішень і отримує штрафні секунди. Кюн фінішує третім із програшем 22,4 секунди. A good hit for Artem Chichenko of Ukraine. But again, you see the shuffling, the moving of the elbow, the extra breaths, the wind blowing the hair off the biathletes. The bit is waving in the wind. These conditions are incredibly tricky. Our very own Sebastian Samuelson. Артам Тищенко закриває всі мішані, але, на жаль, хід по трасі слабший. Його програш 53,7 секунди. На фініші Артем займає 17-те місце з хвилиною і 13 секунд відставання. Перемогу здобув німецький біатлоніст Лукас Фрадшер. Друге місце посів Давід Собель із двома промахами та відставання 1,7 секунди. Третім став Йоханес Кюн також два промахи та 22,4 секунди програшу. Єдиним шведом у топ-5 став Марсін Пенсюлома, який фінішував четвертим із чотирма промахами. П'яте місце Сімон Кайзер. Два промахи та 38,9 секунд програшу. Шостим став Даніло Ритмюллер. Три промахи та 39,3 секунди відставання. Найкращим серед українців став Антон Дученко, один промах і відставання в одну хвилину, одну секунду. Дев'ятнадцятим фінішував Артем Тищенко чистою стрільбою, двадцять перший Віталій Манзен, двадцять третій Богдан Цимбал, сорок перший Сергій Супрун, сорок другий Степан Кінаш, та сорок четвертий Богдан Барковський, який настріляв на 6 штрафних кіл